А що це ти тут робиш?
Я блоки в Теслу кладу. Хочу їздити на автопілоті. Ззаді собі на сідушці лежати, відпочивати, а Тесла буде їхати. На сідушці мусить хтось сидіти.
Думаєш,
Будуть блоки сидіти, бо інакше не їде. О. Видно блоки? О, і так собі можна повалятися собі. Воділа в нас є. Називається автопілот. Дай нам.
Копає.
Ось так. Тут у нас пасажир. Контролює нашого воділу.
воділа щось трошки в кущі хоче заїхати.
Ну, чуть-чуть щось гілячки черкає. Але їде. От тако. О, так чітко. На автопілотику їдемо. Скорість невелику виставили, 30.
Зараз ми будемо їхати в поворотик.
А, ну, там поворот. Зараз покажемо, як поворот. Отак, руль у нас повертається. Як ви думаєте, що з того вийде? Заїдемо ми в кущі десь вон. Чи з дороги з'їдемо, чи ні? <laughs> Класно. Ну, руль повертається, чітко їде собі. О, зараз ще це, щоб хтось ішов по дорозі. Яка реакція людей буде, що <laughs> їдемо без воділи їдемо.
Це да, це було би чітко.
<laughs> Нема людей, жалко. Вони були би в шоці, якби побачили, що їде.
Автопілот. Ось наш водій. Три бетонних блока. Рулює пепсі і ще якась соковинка, чи що там, переван. І собі їдемо по населеному пункті. Швидкість поставили невелику, 30 км на годину. Як бачите, водія немає. І ми собі рухаємося. Ось так Тесла може собі їхати. І взагалі сіли взаду двоє, спереду немає водія.
<laughs> О, машина їде, яка реакція буде?
<laughs> Поїде на зустріч машина, а в нас водія немає. Реакція в шоці.
Пасажирка наша не боїться?
Це капець.
Я довіряю машині.
100% довіряєш?
195.
95. А я 50 на 50 довіряю. Але їде. В принципі, по полю їхала.
Блін, шкода, що людей тут мало.
Ну їдемо до кінця, значить. Ну, тут, звісно, полоси трошки погано видно. Але
Як вона по полі бачила, я думаю, тут побачила.
по полі їхали, да, бачила то. Ну, в'їдемо ми кудись чи не в'їдемо, цікаво.
Вон там. Блін, тут страшно.
Ну. Тут то трошки да. Нічого, рулить, чітко. Нормально, проїжджає.
Тут взагалі немає.
Тут взагалі полоса пропала. Але все одно їде. По траві орієнтується чи що. Чітко.
О, людина стоїть.
О, да.
Яка буде реакція?
А ну-ка.
Не звертає увагу. Що нема водія. Ех.
Не дивиться, не бачить. <laughs>
Сучасний світ в телефонах.
Ну. Ай, жалко, людей нема. Да, побачили б реакцію. Чітко. Зупинили її дуже просто.
Видірнули ремінь безпеки з.
Відключили ремінь, і вона буквально зразу зупинилася і просто стоїть на аварійці. Отак. На дорозі все класно, все чітко. І пищить.
Ось так ми зупинили машину, просто вийняли ремінь безпеки з цього. І ось тепер машина автоматично стала на аварійку в помилку.
І все стоїть так.